Усім привіт, підписники та глядачі мого каналу. В цьому відео ми будемо робити міжрядну культивацію капусти. Ось у нас поле капусти. Зараз я вам все покажу, розкажу. Відео, яке я вам обіцяв в попередньому відео, яке я знімав вам за капусту, яка вона в грядці, як вирощувати розсаду, ну і так далі. Там я сказав, що я буду вам, якщо зможу, знімати саме висадку капусти в поле. Зараз я вам поясню, як все це проходило, і поясню, чому не знімав, тому що не мав я часу. Тому що треба було виносити розсаду з дому. У мене це поле від хати, воно десь кілометр або півтора знаходиться. Тож я мав таку задачу, що я виносив розсаду сюди на поле. Трактор із сажалкою шестирядною садив. Там було 6 людей в сажалці, вони ставили розсаду, це все садилось дуже класно, дуже, воно процес дуже класний у нас. Садилось все з водою. Може десь якось все ж таки я вам покажу, як воно це все садиться, яка в нас сажалка, які в нас сажалки використовуються, ну і в принципі так далі. Давайте розкажу вам, з якими проблемами я стикнувся, коли перед тим, як мав я висаджувати капусту. Коротше, висаджував я був капусту як в понеділок, а в неділю ми вирішили подивитись розсаду. Подивилися розсаду ще в грядці, як вона, тому що вона почали листки жовкнути. Я думав, що за то жовкнуть листки, що вона трошки почала запарюватись. Тому що, як спека, і вона вся в грядці близько одна до одної, я думав, що вона запарюється. Потім вирішили витягнути там пару стебел, і оказалось, друзі, що заліз в неї червак на корінь. Тобто, як саме це все було? Треба було раніше то все дивитись. І як вам об'яснити, щоб уникнути тих проблем, які були, треба дивитись розсаду, витягувати, дивитись. Я то все не робив, але вчасно, коротше, в неділю ми внесли вечором ще плюс на корінь отруту, на червака ще в грядці. І воно якось, скажу вам, допомогло, тому що червак Ну, він пропав. Ми висадили в поле капусту. Розчитував я на 50 сотих середньої капусти і агресора. Агресор я також висадив 3 дні назад. Зараз вам я його покажу. І тут була така проблема, що червак, коротше. І в мене вийшло не 50 сотих, а вийшло там десь 35-37 сотих, плюс-мінус десь так. І, коротше, ну, воно, проблемка досить мені зробило велику проблему, тому що у нас тоді сонце пекло, дощів не було, ми висадили капусту, ну, вона, звісно, все з водою висаджувалась, так як має бути, але була проблема, мені ще плюс її треба було потім спасати після того. Там всередині поля в мене є вдарена труба в землю 6-метрова, і з неї я бензонасосом ми тягли воду, тобто, ну, я поливав цю капусту, щоб її спасти. Але і так між нею досить багато стебел висохло. Ну, коротше, проблемок було, ну, достатньо проблем було. Але середня капуста, ну, вона така, не така, як агресор. Агресор більш виносливий, як в грядці, як в полі, ну, взагалі. В агресор вже, наприклад, якщо беремо той червак, що заліз у мене у середню капусту, у мене тут на кожному стеблові був червак, один-два червака. Вони, як є корінь, витягнемо капусту з грядки, як є корінь, і ті всі волоски кореня, воно просто, ну, просто їх всіх обгриз і встався один, ну, серединка так лише кореня, а всі волоски кругом, його воно просто об'їло, як ми тягнули розсаду з грядки, так весь корінь такий, ті волоски залишались з кореня в грядці. Але слава Богу, все, результат, в принципі, зараз я вам покажу, класний, получилось, все, спасли капусту. І в мене ось там іще висаджена, ну, а агресора в мене вийшло на 50 сотих, друзі. Агресора так, як я розраховував, я брав 10 пачок агресора, 10 пачок середньої капусти. Воно, в принципі, получилось все. По агресорові. Агресора є 50 сотих. Цієї лише 35, там, ну, до 40 сотих. Так, показую вам уже саму капусту цю і ту, і там як у мене вдарена труба, і як я поливав це, і чим я поливав цю капусту, щоб спасти від жари. Далі, друзі, ось, буду давати воздуха капусті, щоб вона трішечки дихнула. У нас потім, після того всього, як я вже поливав і так далі, вже прийшов час висаджувати агресора, і потім прийшли дощі. Прийшли дощі довгождані на пару днів. Ми не могли вийти в поле садити капусту агресора, так що на 8 днів я запізнився з капустою, з агресором. Ну, середня капуста, як бачите, має ось такий зараз вигляд. Вона вся, ну, Від суші була врятована, я її поливав. Поливав я туманом. Скажу вам, що дуже хороший результат получався з туманом. Мені дуже сильно понравилось. І на даний момент у нас ось така капуста. Поки що не було внесено ніяких підживлень по капусті. Спочатку рішив я дати їй воздуха, тому що, бачите, після дощів зробилась у нас ось така корочка. Але по суті влага в ґрунті, бачимо, є. Влага є. І це дуже класно, капуста себе почуває дуже добре. Бачите, видно, де є, що все ж таки не вся повністю капуста, що була висаджена, вона не вся спаслась. Звісно, є, де вона просто висохнула. Ну і, коротше, такий результат по середній капусті. Але все рівно результат получився. Я думав, що 50% капусти після висадки в поле, вона, подумав, просто висохне від того, що жара її дуже сильно мучила. Але нічого страшного, все обійшлось, все добре, в принципі, і капуста навіть аж непогана. Так, знаходимось ми посередині поля. Ось. Тут у мене така дорога залишена до труби, до мотопомпи. Ось, знаходимось ми посередині поля. Зараз я вам показую агресор, розкажу. Тут, в принципі, з агресором було все чудово, все добре, ніяких проблем з ним не було. По хворобах також нічого не це. Все добре з ним було. І ось спасав я ось трубу ми вдарили. Посередині поля 6-метрову, вода є, все гарно, нормально, все. Бензиновою мотопомпою це все я поливав. Середню капусту, агресор я поливати поки що не буду, тому що у нас вологи більше хватає досить. Ось. Плюс садилось також, мокра земля була, але плюс садилось у нас із водою, так що ось бачите, тут вологи хватає. І тут у нас результат по агресорові. По агресорові все дуже чудово. Тут у нас ні одна розсада не висохне. Вона, як бачите, вже почалась приймати. Да, вона є, що зів'явша, але стебло, як бачите, ціле стоїть, вона все жива. І тут кожна одна прийметься, кожна одна. Я надіюся, що все воно прийметься. Якщо літо буде, ну, сухим, то, звісно, я буду поливати. А зараз я вам покажу, чим я поливав середню капусту. Середню капусту я спасав ось таким, друзі, туманом.
Ось таким туманом спасалась середня капуста. Бачите, у мене їх є два. До половини поля. Наприклад, половину поля цього поливалось, половину поля перетягував цей туман. Потім половину поля поливав другу половину поля. Тому що мотопомпа, вона, якщо включити сразу оба, то лише по 4 рядки поливала. Якщо один, то сразу 8 рядків поливав цей туман. І я робив так, тягнув ось так половину поля один, половину поля другий. Спочатку полив цю половину, потім другу половину. Сразу 8 рядків поливало. За один час роботи цього поливу десь ґрунт промокав десь на сантиметрів 10, я думаю. Так я дивився приблизно, тож промокало дуже все чітко, мочило землю гарно. І як бачимо, капусту, в принципі, воно середню спасло, тому що з капустою середньою були проблеми там, ну я вже розказував на початку відео. Зараз вона так виглядає. Проблем, в принципі, як таких дуже серйозних не було. Все чудово, головне, що спасли. І зараз вона себе почуває дуже класно. Будемо далі робити міжрядну культивацію, давати воздуха на корінь, щоб дихнула капуста, тому що, бачите, тут у нас після дощика зробилась така невеличка кірка, корочка на ґрунті. Але то нічого страшного, зараз ми пройдемося культиватором, все воно буде добре. Якщо не будуть у нас дощі довгий час, то, звісно, це все поливати треба буде. Як агресор, так і цю. Ну, але переполивати також не треба, тому що в минулому році я садив цей самий сорт в себе в огороді на 10 сотих. Там я показував, там у мене було капельний полив, я її досить сильно переполивав, і у мене результат получився по ній, що головка була від 2 і до 3, 4,5 кілограмів. Вона важко у нас продається, тому що у нас треба капуста, щоб була там 1,5-2 кілограми. Вже таку велику людям, ну, не треба. Вона вже йшла лише на січкання, на закладку. Тож це у нас буде, прийде капуста десь в середині літа. У нас вона у нас 70 денка, ця середня капуста. І коли, наприклад, в середині літа ніхто закладувати, ну, ніхто не буде шинкувати її, ніхто не буде заквашувати. Тож також не треба перестаратись з поливом, щоб дуже великі головки не нав'язала, тому що її потім буде нереально продати.
Ну, якось так. А зараз почнемо тоді вже культивацію міжрядну капусти. Звісно, я вам роботу культиватора показую. У мене він йде на 4 рядки. Тобто 4 рядки він культивірує. КРН, совєтський, друзі, чудово працює, але не вистачає мені на нього ще поставити баки. І щоб на селітру він також давав. Ось такий міжрядна прополка у нас буде йти. Такий у нас культиватор КРН совєтський. Працює чудово, ніяких проблем з ним нема. Планується на нього поставити баки, один сюди, один сюди, <coughs> на по два виходи, щоб було, щоб поставити це. Ну, щоб я міг сразу при міжрядній культивації сразу підкормити, наприклад, там чи капусту, чи кукурудзу, ну, неважно. Тобто планується щось ставитись і щось робитись, але на то нема поки що часу. Ну, а зараз вже буде сама робота цього культиватора по капусті.
Ну що ж, завершили ми міжрядну культивацію капусти. Ось такий результат у нас получився. Як бачите, вологи хватає в землі поки що. Надіюся, що і надалі будуть у нас дощики. Ось результат непоганий. Ну, скажем, навіть дуже добрий. Ще б кажу, якби я зробив на подачу міндобрив, селітри, культиватор. Ну, я то зроблю по-любому, тому що він треба буде. Тоді буде все чудово. Ну а поки що культивіруємо так, а далі треба буде вносити якусь селітру в капусту, підживити її. Так що якось так це все вийшло. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.